Ну що, друзі, терве. Я зібралася до міста на розваги, показую вам свій лучок. Я, як бачите, у окулярах темних, тому що сонце світить шалено, шалено стрибає зображення, тому що я ще не навчилася знімати зображення із люстра. Отже, я ось така, бачите, моднява женщина сьогодні в блискучих таких ем, черевиках із червоною сумочкою. Зустрінемося в автомобілі. Щоб ви не думали, що я вас надурила, знімаю зараз на дворі. Бачите, як яскраво лупашить сонце мені прямо в очі. І взагалі у Фінляндії є така особливість. Коли сонце світить, то воно світить так, що нема куди від нього сховатися. Воно ніби не згори світить, а от на рівні, з лінії горизонту, на рівні твоїх очей світить просто тобі в очі. Ніяких окулярів не вистачає. Ну що, друзі, я перейшла в машину, зараз в неї сяду і продовжимо. Терве патерве. Продовжуємо, друзі. Півгодини говорила, а відео не включила. Ну, це я. А, трошки буде стрибати камера, тому що дорога ще не зовсім розмерзлася, є такі нашарування льоду, тож машина стрибає, а в мене ще ось ця підставочка до телефону така, що вона така ніби якась пружинна. От, ну, але буде така інтерактивна зйомка у нас, щоб не заснули. Їду до міста на розваги. Для чого? Що за розваги в мене будуть? Ну, по-перше, хочу подивитися, чи прийшла весна вже до міста. Хочу пройтися набережною, якою я люблю гуляти влітку. І гляну, як там ситуація, чи там уже сніг розтанув, чи там уже якісь магазинчики, кафешки поприходили, як багато там людей. А, ну, просто, знаєте, витрішки продавати <laughs> їду. От. Крім того, звичайно ж, піду у парфумерний магазин, у всі два, яких у м-, які у мене є в місті. Два з половиною, от цих два з половиною я й відвідаю. А, ну і, звичайно ж, вип'ю капучино. У тій кав'ярні, в якій я завжди п'ю капучино, там у мене знайомі офіціантки, які роблять мені гаряче капучино, і вони до мене вітаються, показують, що вони мене пам'ятають, і це така в мене терапія. Я так ніби себе заспокоюю, що у мене є знайомі у цій країні чужій.
А, друзі, про що хотіла з вами поговорити? А, поступив, значить, запит мені на фінські матюки, на фінську лайку. Ну, що вам сказати, друзі? Звичайно ж, фіни матюкаються. Матюкаються багато. Ну, не всі, та так, як і в нас можна сказати. Але тут, мабуть, лайка більш норматизована, я б сказала, з мого досвіду. Ну, тобто це не вважається чимось аж таким сильно страшним, і по телевізору можна почути ось ці лайливі слова. А, хоча, ну, все одно при дітях намагаються не матюкатися, і там дітям кажуть, що не можна матюкатися. Ну, проте в них і матюки, знаєте, такі. У них, наприклад, слово «чорт» є матюком. Тож, такое. Я не буду вас вчити матюкатися фінською мовою. Але, але я і без пікантненького вас не залишу. Ми продовжимо наш лікнеп а, в плані а, розширення кордонів сприйняття різних мов. Тобто продовжимо ознайомлюватися з фінською мовою. І сьогодні ми розглянемо два цікавих слова. Перше слово звучить дещо матюкливо нашою рідною українською мовою. Взагалі хочу сказати, що фінська мова на е, слух українця е, досить така дивна, і деякі слова, прямо скажем, звучать як українські матюки. Ну, дуже схоже, принаймні. І ось сьогодні ми таке слово з вами вивчимо. Це слово буде написано на екрані, і я навіть не посоромлюся його промовити. Це звучить, увага, хуйві. Хуйві. І означає це хустка, нічого дивного. Друге слово. Друге слово пов'язане із тим великим релігійним святом, яке дуже шанується як в Україні, так і в Фінляндії, з Великоднем. І це слово «паска». Паска українською мовою всі ми знаємо, промовляємо паска, уявляємо гарну різдвяну <laughs> великодню випічку, гарну ось цю, власне, паску, чи а, намагаюся згадати, як ще це називають, і не можу, ну, ви знаєте, про що я. Все одно в Україні кажуть пекти паски. Господинки печуть паски, моя донька дуже любить пекти паски, я свого часу пекла їх і навіть до церкви пекла паску, цю величезну.
Tien päässä käänny vasemmalle.
Ну, це не паска, це, напевно, проскура, чи що воно таке, така величезна хлібина, якою потім причащають. Мала таку, знаєте, честь. Свекруха моя завжди раніше це робила, ну, а оскільки я прийшла до неї в невістки, це було у такому глибокому селі на заході України, от, то мене як невістку Припахали це робити.
Käänny vasemmalle.
Ну, це було дуже відповідально, але цікавенько. Зате я навчилася це робити. Не знаю, навіщо мені ця наука, я все одно зараз нічого не печу. Але було таке. Так от, вернемося до фінської мови. Паска для нас асоціюється із чимось смачним та святковим. А от у фінській мові є точно таке самісіньке слово, я його теж напишу на екрані, паска. Проте асоціації з ним зовсім-зовсім не такі, а дуже навіть протилежні. І зараз ви бачите на екрані, що це означає фінською мовою. Я цього слова не казатиму українською, бо не хочу. Отже, хуйві і паска – два цікавих фінських слова. Завершили урок фінської мови для того, щоб не позасинали всі вже остаточно, і поїхали далі до міста на розваги. Давайте поговоримо про щось таке, ну, таке більш якесь життєве. Давайте поговоримо, наприклад, про те, що мене дратує у Фінляндії. Я не буду розказувати геть усе, що мене дратує у Фінляндії. Ну, наприклад, сьогодні візьму там якийсь один-два моментики. Я не буду розказувати, знову ж таки, про клімат, бо е, насправді він мене не дратує. Так тут холодно, так тут довга зима, так тут часто темно, а буває й світло. Але, по-перше, до цього можна пристосуватися, а по-друге, до цього можна привикнути. А можна і пристосуватися, і звикнути. Тож, і тим більше про це всі говорять, не бачу потреби знову це обговорювати. А ось що мене дратує, і що буквально недавно мене вивело просто із стану рівноваги, <laughs> з чим я стикаюся кожен день. Це пристрасть фінів до того, щоб використовувати різні абревіатури і якісь власні назви. Наприклад, якщо ви будете йти вулицею по місту, ви будете бачити різні вивіски. Вивіски величезні на великих будинках, тобто там великі фірми під цими вивісками. І ці вивіски будуть просто із цих назв, із цих вивісок ви абсолютно не зрозумієте, що там всередині знаходиться. Там буде написано, наприклад, Юпрет, або, наприклад, Мегілайнен. І навіть якби ви знали фінську мову, і якщо ви знаєте фінську мову, то ви все одно не зрозумієте, що це значить. Ви слово саме можете зрозуміти, але інколи воно щось таке значить, це слово. Але воно вам ніяк не відкриє теми, воно вам не відкриє, що там всередині. Більше того, значить, фіни не просто це все використовують, вони от придумали там, що зараз вони оце назвуть ось таким, ось таким словом собі таке вони придумали, або там таким скороченням, такою абревіатурою.
Вони це придумали, вони вирішили, що все, всі вже в курсі. В подальшому <laughs> вони завжди будуть це слово просто використовувати в розмові чи в тексті на позначення того, що вони самі придумали. І байдуже, що більше ніхто про це не знає, що під ось цим скороченням чи під цим словом приховується. Ось це мене дратує дуже сильно, і це ем, ну, на кожному кроці тут. І навіть часто я питаю у самих фінів, що це, блін, означає, а вони кажуть, що вони не знають. Ну, їм так норм, напевно, жити із цим. І ще одна така більш серйозна тема. Нещодавно прочитала я а, в новинах, десь місяць тому прочитала, статтю про те, що, виявляється, е, у Фінляндії найвищий рівень дискримінації серед усіх країн Північної Європи. Це мене, звичайно ж, засмутило, але це не було для мене ніякою новиною, тому що я в цьому живу і це корелює із моїм власним відчуттям. Якщо у когось, друзі, не так, якщо ваш власний досвід вам зовсім про інше говорить, то це прекрасно, я за вас дуже рада. І так буває по-різному. Але загалом є тут дискримінація, проявляється вона тут часто і багато по відношенню до мігрантів. Навіть ось в цій статті читала, проводилося дослідження якимось там інститутом, університетом, британські учені, як люблять писати, ну не британський насправді, а якийсь е, фінський університет проводив дослідження. А, багато мігрантів отримують у Фінляндії вищу освіту і виїжджають із Фінляндії, тому що через ось цей високий рівень дискримінації. Як вона проявляється? Ну, та по-різному. Не обов'язково тобі хтось підійде і скаже, так, ти мігрант, пішов вон звідси. Там, ну, таке буває вкрай рідко. Але від тебе можуть десь там відсісти, коли ти сядеш е, там в автобусі близько біля когось, відвернутися, е, на тебе можуть там дивитися якось не так. Е, потім на роботі це дуже часто проявляється, тобі можуть давати складніші завдання, ну важчі, не те, що складніші, а важчі, більше роботи, важчу роботу, тобі можуть платити менше, а, до тебе можуть ставитися так. На мене навіть колись кричали, хоча, здавалося б, а, кричали за те, що я не, роз, не зрозуміла, що мені сказали, і кілька разів перепитала. Це коли я працювала продавцем в супермаркеті. Дівчинка молодша за мене мені дала якісь інструкції, я не зрозуміла, попросила пояснити ще раз. А, вона мені сказала абсолютно тими самими словами, абсолютно тією самою швидкістю мовлення. І так було кілька разів, а потім вона просто мені це прокричала так зло, розвернулася та й пішла. І, ну, це насправді, на жаль, таке трапляється часто.
Що з цим робити? Ну, не знаю, напевно, фінській державі треба щось із цим робити. А тим, хто живе у Фінляндії, ем, важко сказати, що з цим робити. З одного боку, не звертати уваги, а з іншого боку, відстоювати свої права. Ну, так, щоб, якщо в тебе є на це сили, скажімо так. Тому що не завжди на це сил вистачає. Попри те, що ця дискримінація є, є у Фінляндії дуже багато хороших людей, які гарно ставляться до мігрантів, зокрема до українців. Тож треба вибудовувати, напевно, таку, ну, таку мережу знайомств, в яку входять саме ось такі люди, які підтримують. Хоча це не дуже просто зробити. Наприклад, у мене була подруга, з якою я перервала дружбу, тому що вона поводилася, ну, просто, ну, прямо скажімо, ображала мене. З одного боку, вона мені допомагала, вона мені допомогла в кількох таких важких ситуаціях, причому я не просила допомоги, вона сама визвалась, я їй за це вдячна. А з іншого боку, вона якось так е, до мене ставилася, ну, зверхньо чи якось так. Наприклад, вона часто кликала мене гуляти, і коли ми ходили на прогулянки, вона, е, ми заходили до якихось її знайомих, і вона розказувала: ось, е, це ось моя подруга, вона українка, ну ніби дивіться, дивіться, в мене є тут українка. <laughs> Ой, ніби як хизувалася тим, що вона ось е, має подругу українку. Ну, ніби якось я була звіряткою, таке диковинне, яке вона показувала людям. Хоча в інший момент вона забувала, що я українка. Вона мені казала: ось, так, ось моя подруга, вона венгерка. Венгерка чи хто ти там, я забула. Отак вона могла і сказати, чи хто ти там, я забула. Ну, якась там, хтось там такий, <laughs> кого можна показати людям. Зрештою, мені це набридло, і я просто, просто перестала з нею спілкуватися, бо мені було неприємно від цього. Ну і вона так само, як і всі, казала, що українці і росіяни це одно, не, не прямо так не казала, але все одно на тій позиції стояла. Мені це неприємно, тому що навіть, навіть якби не було війни, якби ось цього всього не було, це все одно неприємно. Мені це було неприємно ще до війни. І я <laughs> весь час, я весь час це робила, я весь час повторювала, що я не росіянка. І одним і тим самим людям, але їм все одно не доходило. Навіть ось була я на роботі в магазині, в супермаркеті працювала, а, каже мені керівниця, Начальниця магазину. Так, Ріма, значить, подивись, щоб було достатньо сметани, тому що Великдень на носі. Дивись, щоб було достатньо сметани на поличках, бо зараз вже поприїжджають росіяни, а ви ж любите сметану? Кажу їй в чергове вже так, знаєте, в мене вже це було як така пластинка заїжджена. Кажу, я не росіянка, я українка. А вона саме була, е, бігла в туалет. А я пила каву, в мене була перерва. Значить, вибігає вона, забігла в той туалет, швиденько з нього там вибігла і каже: слухай, а Україна це ж Молдова? <laughs> Це керівник магазину. Я така кажу, та ні. Ну, розказала я їй, що таке Молдова, але ж, розумієте, і потім і так далі, і так постійно, одні й ті самі люди. Навіть я працювала у е, такій організації, яка допомагає мігрантам. І там керівниця розумна, з вищою освітою. А жінка, яка там скрізь поїздила, побувала, без кінця питала в мене, як там у вас в Росії оце там варять, чи що там <laughs> готують ту чи іншу страву. І я їй весь час сказала, що я не знаю, бо я не була в Росії, я не знаю. А вона так скептично на мене дивилась і так, знаєте, піджимала губу і казала, що серйозно, і що ти ніколи там не була? Та ну, не розказуй. От, ось, мабуть, це те, що мене дратує найбільше. Навіть якщо на китайця казати, що він японець, чи там навпаки, ну їм же теж образливо. Ну чому не можна зрозуміти ось цього? Я вже мовчу про те, що про ось нинішню цю агресивну війну Росії проти України. Я вже мовчу про те, як українці почуваються, коли їх обзивають росіянами зараз. Але взагалі, ось такі нюансики, які мені тут псують життя. Але, попри те, є й хороші якісь моменти, які це життя покращують. Отже, друзі, на сьогодні із потяканням усе. Можливо, я вам ще щось покажу в місті, якщо побачу щось гарне, а може й ні. Побачимо. Цілую, люблю, до нових зустрічей.
Ну що, друзі, у нас ще повна зима. Щось погано моя камера працює. Не знаю, недавно купила телефон. Ну, правда, стару модель. А, ось моя набережна. Тут ще, бачите, дуже багато снігу. Дуже багато снігу. І людей ще зовсім нема. Ну, мені це насправді подобається, що немає людей. То мені тоді більше місця. І прямо навіть дорожка ось ця, ну, а, повністю вкрита льодом. Не дуже по ній і погуляєш. Ну, пройду один прольот, так би мовити.
Нема що особливо показувати вам, друзі. Ось тут театр. Це не передня частина, передня частина фасад, здається, називається. Це задня частина театру, будівлі театру. Туди, де я ходила на виставу. Більше не ходила поки що на вистави. Нема коли, друзі. Багато роботи. От. Так. Ну що, побачимося. Побачимося, так би мовити. Вон там такий острівець, бачите, місток, там пляж міський. Як не дивно, фіни ще не купаються. Ой, бо фіни починають купатися, як тільки розмерзається вода, і їм не холодно. І першими купаються діти.
Сьогодні ось такий обід. Їм бургер на обід із картоплею фрі. Ось така корисна по-своєму їжа і навіть Кока-Кола. Не змогла гуляти я по річці, тобто по берегу річки, тому що дуже все засніжене і закрижене. Прямо слизько, нікого немає, холодно. Тому з'їм бургер та й поїду додому. Смачного!
Ну що, друзі, нагулялась я аж дурно, мені, чесно кажучи. З'їла бургер, пробувала походити по набережній, але це неможливо, там все в льоду, слизько і холодно, вітер із річки дує. Ой, ну але я збила охотку, знаєте, подивитись на людей. Людей побачила мільйон, масу багато. Бо субота – це саме такий день, коли багато фінів із е, пригородів, із сіл ближніх і не дуже ближніх приїжджають до міста на розваги. На каву ходять в магазини, ну і я так само. І знаєте, за що я себе хочу похвалити? Що я нічого не купила. Ну, насправді це було не важко, бо в мене <laughs> нема грошей. Я ремонтувала дуже посилену машину, не могла пройти техогляд. От, і вже все нібито зробила. Це тут дуже дорого, надзвичайно дорого. От, машина просто обходиться. Великі дуже розходи на машину, великі податки, багато, багато забирає грошей страховка. І в мене там ще якісь бали є, якісь там велика знижка на це все. Чи шістдесят, чи вісімдесят відсотків, я вже не пам'ятаю. І все одно це дуже дорого. Ну і бензин дорогий, і ремонт дорогий. І я через те думаю, що я буду в перспективі переїжджати до міста і продавати машину. А в місті можна без машини, можна велосипедом обходитись або транспортом громадським. Так я й буду робити. Ну, це так на далеке майбутнє, перспективи на далеке майбутнє.
Купила я ось, спробую, нічого не купила. Ну, це їда, це їда. Це якийсь тут протеїн я купила із полуничним смаком. Захотілося мені чогось такого полуничного. А, і ще одне вам покажу, що купила. Нічого не купила. <laughs> Ось такі цукерки купила. Тут було їх аж три штуки. Якісь вони, бачите, японські чи що? Не, не знаю я, чи це японські, чи це корейські, але мені здається, що, ну, мені здається, що японські. Отже, це полунички, три полунички було, і в шоколаді. І шоколад чорний, і шоколад був дуже смачний. Якщо десь таке вам трапиться, от рекомендую. Це прям було дуже добре. От, вода і а, протеїн. Це те, що я купила. Ось так закінчився мій ось такий день розваг у місті. Їду додому, маю роботу на вихідні. Зроблю цю роботу, якщо встигну, і в сауну, і потім ввечері кіно. Ось такі мої вихідні. До речі, друзі, порадьте мені якийсь серіал цікавий. Я ось останнє, що таке цікаве подивилася, це «Яблучний оцет» серіал. Дуже рекомендую. Там таке от прямо на злобу дня, що називається. Не хочу розповідати про що, не хочу спойлерити, але серіал дуже цікавий, недовгий і дуже корисний. Про інфоциганів, зокрема, так закручений сюжет, що дуже цікаво спостерігати, дуже цікаво дивитися за ним. Ну і не без, не без такої душевного, душевної лінії. «Яблучний оцет» рекомендую. Цілую, люблю, друзі. Гарного дня. Хочу з вами якось попрощатися, так по-фінськи, думаю, яке таке прощання. А, те, що ми вивчили, повторимо. Гей-гей! Друзі, ще вам на прощання трошки краєвидів. Їду вже додому. Бачите, які у нас дороги. У-у-у. Сніг ще в нас лежатиме довго, на жаль, але вже, бачите, таке сонечко, сніг вже брудний, заляпаний болотом. Загалом сьогодні дуже гарна погода була, сонце яскраве, небо синє, аж хочеться гуляти. Ну, самі бачите, яке синє небо. І я цей день використала якраз для прогулянки. Дуже однотипний, на жаль, пейзаж, хоч він і приємний, і гарний, тішить око, але він зазвичай такий доволі однотипний. Інколи можуть бути озера, річки. У Фінляндії дуже багато озер. Гір, на жаль, <laughs> на жаль, мало, хоч теж можна знайти, а от озер багато.
Що вам таке ще сказати, щоб було не скучно їхати, навіть і не знаю. Якби ви могли мене зараз запитати в прямому ефірі, то запитали б, а так. Ну, мабуть, і такий самий пейзаж буде до кінця. Я, на жаль, повернула не в той бік телефон, з другого боку трошки кращий краєвид, але вже крутити не буду. Хоча, може, і покручу. Поки я покручу, то цей краєвид уже й закінчився. Вже дивіться в той бік. Ось при дорозі, мабуть, вам буде видно, стоїть знак такий, на якому зображений лось. Це у Фінляндії дуже, насправді, така поширена небезпека, як лосі. В основному восени та навесні вони перебігають дороги, коли у них гон, і можуть збити машину. Лосі вони дуже великі, більші за корову. Багато аварій буває, тому що зазвичай вистрибують невідомо звідки з'являються. Ну, він собі біжить і біжить, йому все одно дорога це чи не дорога. А ось зазвичай по е, обидва боки дороги ліс. І от вискочив собі такий лось. Несеться він з, з великою швидкістю, він розігнався, вже в нього ще на голові роги важкелезні. Він зупинитися не може і не хоче, він нічого не бачить. І якщо машина ще їде на швидкості, то частенько трапляються аварії. Через те багато таких знаків. Обережно лосі. Хоча обережно, ну як обережно? Обережніше, ніж є, не, не буде. <laughs> Ти собі дивишся, намагаєшся все помічати, але як трапиться, то трапиться. Трошки мене водить по дорозі місцями, бо ще дорога вкрита таким шаром чи води, чи льоду. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тут небезпечна діляночка. Може і розвернути. Це вже ми, друзі, доїжджаємо до мого села. Ух. Зараз побачите, як гарно видно дзвіницю при в'їзді в село. Я насправді люблю весну. Весна – це моя улюблена пора року. Раніше в дитинстві, коли я ходила зі школи додому, мені було так десь кілометр іти пішки з автобуса. Я дуже любила е, дивитися на струмки. Раніше якось було багато в Україні снігу.
Kolmensadan metrin jälkeen käänny oikealle.
Це вас вітає мій навігатор. Піднімаємось під горку і зараз побачимо мою дзвіницю. Ну, не мою, а сільську.
Käänny oikealle.
Опа. Сподіваюсь, вам було видно. А ми повертаємо з вами направо і, і їдемо вже моєю вулицею.